Математика наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці виконуємо дії з величинами. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Розгляньте уважно схему. Подумайте, які двоцифрові числа можна утворити згідно схемі. 19, 28, 37, 46. Пропишіть каліграфічно ці числа, продовжуючи до кінця рядка. Розкладіть кожне число на розрядні доданки. 19 дорівнює 10 додати 9. 28 дорівнює 20 додати 8. 37 дорівнює 30 додати 7. 46 дорівнює 40 додати 6. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1, сторіночка 56. Заміни просте іменоване число складеним. Складене простим. 27 сантиметрів. Це просте число. Його треба замінити на складене. Дециметрів буде стільки, скільки десятків у даному числі. 27 сантиметрів, 2 десятки. Значить, це буде 2 дециметра і 7 сантиметрів. 7 дециметрів і 1 сантиметр. Це складене число. Його подане в різних одиницях вимірювання треба замінити однаковими одиницями вимірювання сантиметром. І це утвориться просте число. 7 дециметрів – це 70 сантиметрів, та ще додати 1 сантиметр – 71 сантиметр. Іменоване просте число. 52 дециметра. Метрів буде стільки, скільки десятків у даному числі. 5 метрів і 2 дециметра. 4 метра 5 дециметрів. Це складене іменоване число. Число подано в різних одиницях вимірювання. Треба замінити однаковими одиницями вимірювання дециметрами. 4 метри – це 40 дециметрів, та ще 5 дециметрів дорівнює 45 дециметрів.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Працюємо усно. Відшукай помилки в записах. Розкажи, як їх виправити. Іменовані числа подані в різних одиницях вимірювання. 27 см і 2 дециметра 7 см. Потрібно подати в однакових одиницях вимірювання. 2 дециметра – це 20 см, та ще 7 – це 27 см. Отже, перший вираз з помилкою 27 см дорівнює 2 дециметра 7 сантиметрів. 6 метрів і 6 сантиметрів. Можемо звернути на одиниці вимірювання – метри і сантиметри. Одиниця вимірювання метри більше, ніж сантиметри. Отже, в цьому виразі зроблена помилка. 6 метрів більше, ніж 6 сантиметрів. 73 дециметра більше, ніж 7 метрів 3 дециметра. Іменовані числа подані в різних одиницях вимірювання. Нам потрібно складене іменоване число 7 метрів 3 дециметра перетворити у просте. В одному метрі 10 дециметрів, а в 7 метрах 70 дециметрів та ще 3 – 73 дециметра. 73 дециметри дорівнює 73 дециметра. Отже, 73 дециметра дорівнює 7 метрів 3 дециметра. 15 дециметрів менше, ніж 1 метр. Давайте 1 метр запишемо у вигляді дециметрів. Ми знаємо, що в одному метрі це 10 дециметрів. 15 дециметрів більше, ніж 10 дециметрів. Отже, 15 дециметрів більше, ніж 1 метр. Продовжуємо працювати з іменованими числами. Завдання номер 3. Знайди значення виразів. Працюємо в зошиті. 27 см, відняти 5 см і додати 6 см. Одиниці вимірювання однакові. Виконуємо арифметичну дію над числами. 27 відняти 5 дорівнює 22 см, додати 6 дорівнює 28 см.
34 літри додати 12 літрів і відняти 23 літри. Одиниці вимірювання однакові. Виконуємо арифметичну дію над числами. 34 додати 12 дорівнює 46, а 46 відняти 23 дорівнює 23 літри. Тисни на паузу і знайди значення виразів самостійно. Продовжуємо досліджувати задачі. Задача номер 4. У кошику 5 кг моркви, а у мішку 11. На обід кроликам узяли 4 кг моркви. Скільки кілограмів моркви залишилося? Зверніть увагу на схему задачі, складена задача на знаходження різниці. Чи підходить ця схема до нашої задачі? Дійсно підходить. Так, адже у нас у задачі ключові слова було, узяли і залишилося. Дійсно, слово узяли і витратила мають рівне значення. Давайте нашу схему доповнимо числовими даними. Було 5 кілограмів моркви в кошику і 11 у мішку. Так. Узяли 4 кілограми моркви на обід. Так, тобто витратили цю вже моркву. І шукане число, скільки залишилося. Дійсно, це складена задача, адже вона складається із двох простих задач. Давайте розглянемо перший спосіб розв'язання цієї задачі. Побудуйте мені першу просту задачу. У кошику було 5 кілограмів моркви, а у мішку 11. Скільки всього кілограмів моркви було? Так, а друга задача. У кошику у мішку було 16 кілограмів моркви. 4 кілограми моркви узяли на обід. Скільки кілограмів моркви залишилося? Правильно. Добре. Як же ми будемо розв'язувати цю задачу? У першій дії це задача на знаходження суми. Нам треба 5 додати 11 дорівнює 16 кілограмів. Це стільки всього моркви було в кошику та мішку. А в другій дії ми від числа 16 віднімемо 4 дорівнює 12 кілограмів. Це стільки залишилося.
Міркуємо над другим способом. Давайте уявимо, що на обід кроликам узяли 4 кілограми моркви з кошика. Тоді складаємо першу просту задачу. У кошику було 5 кілограмів моркви. 4 кілограми моркви узяли кроликам на обід. Скільки кілограмів моркви залишилося у кошику? Це є перша проста задача. А друга? У кошику залишилося 1 кілограм моркви, а у мішку 11. Скільки всього кілограмів моркви залишилося? Це друга проста задача. Значить, перші дії ми 5 віднімемо 4 дорівнює 1 кілограм. Це стільки залишилося в кошику. А в другій дії 11 додати 1 дорівнює 12 кілограмів. Це стільки залишилося моркви. Розглядаємо третій спосіб. Давайте уявимо, що 4 кілограми моркви узяли кроликам на обід з мішка. Тоді перша проста задача у нас буде. У мішку 11 кілограмів моркви. На обід кроликам узяли 4 кілограми моркви. Скільки кілограмів моркви залишилося в мішку? У мішку залишилося 7 кілограмів моркви, а в кошику 5 кілограмів моркви. Скільки всього моркви залишилося? Це є третій спосіб розв'язання задачі. Продовжуємо досліджувати задачі. Задача номер 5. Для фарбування вуликів витратили 12 літрів жовтої фарби, а зеленої на 6 літрів менше. Скільки всього літрів фарби витратили на фарбування? Виділи ключові слова та склади короткий запис задачі. Запиши в зошит. Ключові слова жовта фарба та зелена. Числові дані. 12 літрів – це стільки жовтої фарби, і на 6 літрів менше. Це про зелену фарбу ми знаємо. Що є шуканим числом? Скільки витратили? Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього літрів фарби витратили на фарбування? Нам потрібно знати два числових значення.
Скільки жовтої фарби витратили і скільки зеленої? Жовтої фарби ми знаємо 12 літрів, а зеленої нам невідомо. Але ми знаємо, що її витратили на 6 літрів менше. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки зеленої витратили фарби? Нам потрібно знати, скільки витратили жовтої, а ми знаємо 12. І нам потрібно знати, наскільки менше витратили зеленої, а це нам відомо, на 6 літрів менше. То перша проста задача – це ми можемо знайти, скільки зеленої фарби витратили. Так, знаємо, скільки витратили жовтої, і знаємо, скільки витратили зеленої. Можемо дати відповідь на питання задачі. Складаємо план розв'язання. Правильно, задача у дві дії. Розгляньте, будь ласка, який вираз підходить до нашої задачі. Це вираз номер 2. Тисни на паузу і розв'яжи задачу по діям самостійно.